Перепросити за дану ситуацію, яка склалася. Це було на емоціях. Ви не праві, дійсно, трішки перегнули палицю. І особисто від себе я вибачаюсь перед вами. Сподіваюся на розуміння, що дана ситуація буде владжена. Від, від щирого серця.
Також хотів би принести щирі, щирі пробачення, щоб ви мене пробачили за те, що я так відреагував на те, що ви зауваження зробили насчет російської мови. Я повністю згоден з вами. Треба розмовляти на українській з громадянами України, тому що це зачіпає деяких людей дуже сильно. Я навіть справа не в цьому, я розумію, тому що це мова окупантів. Я дійсно це розумію. Не тому, що ця ситуація произошла, це дійсно так і є. Хотів би попросити вас вибачення.
Да. Хлопці, ви вчора просто зробили декілька помилок, великих помилок. Алгоритм навіть елементарний. Я не перший раз спілкуюся з співробітниками Т Ц К, і всі були адекватні. Коли просиш документи, з першого разу всі люди документи мають пред'явити спочатку ви. Потім, коли я почав казати за мову, точно так же була ситуація дуже неадекватна. Ну, а потім, коли вже почались обізви, і коли ви мене просто взяли, ну, назвали тим словом, яких називають російських військових, ну це дуже-дуже неприємно. Ну і в кінці, звісно, кидатись і бити по голові, ну, в сторону, то це, хлопці, саме через це велика неповага до працівників Т Ц К із-за того, що така поведінка. Я розумію, що у мене всі документи були в порядку, але я відчув себе в своїй країні, як от, знаєте, якась безправна людина, так не може бути. Тому, ну, я приймаю ваше вибачення, але ну, дуже, звісно, ви, ну, мені, звісно, і мені, і моїй родині, яка співчувала всім побратимам, ну, ви дуже нанесли так, ну, дуже було неприємно. Так що спробуємо цей конфлікт спокійно владити. Я вас зрозумів і почув, так що, в принципі, я думаю, що ми дійшли з консенсусу, і я думаю, що все добре.
Ще раз прошу вибачення за дану. Особисто від себе.